Всім привіт, мене звати Роман, та я на своєму каналі, і зі мною Василь
Дай Боже.
і Артем.
Дай Боже.
І ми зараз знаходимося з вами у такій от стильній кімнаті. Я рекомендую вам не ламати нічого тут, во, інакше ви вийдете в стратосферу. Під назвою Фіг пойми що, де куди. Отже, сьогодні ми з...
І Васильчик одразу ламає. <chuckles>
Отже, сьогодні я підготував оцим от двом персонажам е, карту, ну, типу, такі, так би мовити, квести я підготував їм.
О.
Е,
Квест.
Оп.
і перед початком проходження мого квесту я рекомендую вам зараз всі свої речі покласти в ендер-скриню оцю от.
Що що що? Чого?
Е, бо тому що е, там, типу, приколи є деякі. І, ну, іменно на одному із етапів, тому вам треба все зараз заховати.
А з шалкеровою скринею що треба робити?
Прям все-все?
Та лиши, лиши там, лиши там. Там же все одно, там все зберігається.
Прям все-все?
В мене є сумніви щодо цього, але хай.
Та, все, все.
А якщо все-все не влізає?
В мене має влізти.
Ну то в шалкерову коробку поклади. І потім туди закинь в скриню. Якщо вам все не поміщається, то закиньте в шал- шалкербокс і потім закиньте туди.
І все.
І як- якщо, якщо що, шалкербокс туди, туди же в цю ендер-скриню.
Так, е, ендерскриня в кожного?
А, навіть цю, навіть броню класти туди?
Та, і навіть броню. Я ж сказав,
Ой, да.
Ендерскриня в кожного по-іншому, так?
все-все-все. Да, в кожного своє ж. Я навіть зараз можу заглянути в цю от ендер-скриню зараз.
Мгм. Уа.
Да, у мене пустотінь тут во. Артем, поклади свій шалкербокс туди же, в ендер-скриню.
Все. Ой, я забув зараз.
Кайло візьми, кайло візьми, то...
Зачекай.
А, ладно. Я що вкрав? А, ні. У мене нічого нема.
В мене все.
Так. Е, тоді і ми готові розпочинати, так? Якщо що, ендербокс я... Да, він у мене в руках. Окей. Ну. Прошу.
І одразу не, не залізайте. Не залізайте одразу, я кажу. Отже, так, закриваю, щоб ви не вийшли звідси.
Хм.
Отже, перш, перший ваш конкурс, <laughs> і він починає ламати. Я реально зараз поставлю всім пригодницький режим і ви просто будете хоч що, щось робити. А, давай.
Що за пригодницький режим?
Е, почекай. Set
Я чу
Adventure All. Все, всіх тепер пригодницький режим.
Так а що це означає?
Це означає, що ви не можете. Ну, типа. А що це означає?
Ламати не можемо нічого.
Походу, да. Ну, я не знаю, ну попробуйте.
Ня.
Ну, бач, все нормально, я все ж таки я професіонал в Майнкрафті. Отже, перший етап це. Е, це знайти вам кнопку тут потрібно. Але, але один прикол в тому, що ко- кожен із.
Ай.
Кожен по черзі витягує. От все, Артем.
Воу.
Все, Артем.
А мож
Я я нічого не витягував, там меч
Артем, ти що?
А можна мені приз?
лишився.
Почекай, що?
А можна мені приз одразу?
Так, дивіться, як ви відкриваєте коробку, якщо ви щось в ній знаходите, то ви забираєте це. І потім, якщо ви знаходите.
А, можна забирати? Окей, я думав, що не можна.
Та, воно ж для того і стоїть. Так, якщо ти. Ну, мо- даю тобі право, Артем, ще одну коробку взяти. Якщо там буде пусто, то ти. Пусто?
Пус
Пусто.
Так, Артем ще раз. Пусто.
Зілля регенерації.
А, зілля регенерації. Тобто давай ще одну.
Порожньо.
Порожньо. Василь.
О!
Що знайшов? О, ну це, це бом- бомжацький, якщо що у тебе. Пусто.
<chuckles> Женська шапка.
Пусто?
Пусто пусто пусто.
Все, Артем.
Порожньо.
Артем, ти так довго будеш там перебирати. Вон.
Пусто.
Вон, ва- ваша головна ціль — це просто зараз е, знайти кнопку. Але діло в тому, якщо ви знай- знаходите кнопку, то ви вже все, виходите звідси.
Ага.
Тому вам треба побільше речей взяти.
То чия черга?
Твоя?
Артем, давай.
Хіба ні?
Порожньо.
Василь?
Пус порожньо.
Порожньо, окей.
Порожньо.
У.
Що ти знайшов? О, то теж бомжацький, як можна так сказати.
Мод мод не, модняві носки. І тут порожньо.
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 Незеритовий нагрудник.
О, повезло, Артему повезло. Надягай, надягай.
Щас, щас. Мгм.
І.
Курочки.
О, це прямо нереально повезло.
<chuckles> На наколінники наголінники діамантові.
О, ти, ти... Я що, серйозно підряд поставив просто? Давай.
Я не знаю. Порожньо.
Всьо.
Везучий якийсь. Порожньо.
Порожньо.
Ви наверху повідкривайте, там теж є.
Порожньо.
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 Ти, походу, одне і те саме місце відкриваєш, Артем.
Порожньо.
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 Ні ні ні, все нормально, я по підряд. Порожньо.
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 <chuckles> По порожньо.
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 Це просто відео можна назвати
Порожньо.
Порожньо.
порожньо. <laughs>
Е, що там в тебе порожньо?
Порожньо. Та, порожньо.
У мене теж порожньо.
Порожньо.
Порожньо. Що?
А, все.
Що?
Василь знайшов вихід.
Кнопка?
Да. Все, на, на, на жовте, на жовте, на жовте на- натискай.
Єй!
Ні, на жовту не на
Ну. А, ну, треба. Ну, поміняй собі.
Я ж ставити не можу. Ну, постав ти.
Ну, то помі... Ой. Ой.
Давай сюди.
Почекай, я ж.
<laughs>
Давай, виходь, виходь. Але тільки один може вийти. Тільки от.
Е.
Ага, клас.
Бо тому що якщо ти, Артем, вийдеш, то ти все вже. Так, стоп, Василь. Василь, ти зупинись, Артем далі продовжує свою боротьбу.
А, мені далі шукати?
Та, ти, ну ти ж кнопку не знайшов. У
Ага.
<chuckles> Блядь.
тебе є шанс забрати все, я тобі так скажу.
<chuckles> Я
Кнопка.
О, все, нарешті, давай, виходь. А, точно, ти ж не можеш нажимати.
Блядь.
Не можу, не можу.
Ёбана алгебра.
А, ти не попав, да? Давай, виходь звідси.
Так-с, ой, бляха.
Отже, далі для Артема тут во задач... Тут во я поставив вам задачки.
Ого.
Давайте почнемо з Василя, бо тому що він перший пройшов. Розв'яжи логарифм п'ять п'ять плюс два логарифм два з двох. О, яка твоя відповідь?
Так, стоп, логарифм п'ять плюс м п'ять логарифму другого.
Логарифм п'ять з п'яти плюс два логарифм два з двох.
А, блядь.
Це А Б, А Б. Ну, ти ж що? Я сам, коли побачив таке, я теж подумав, що це за біліберда тут. Во. Ну тут, по суті, правильний варіант є. І тут має вийти нормальне число. Я тобі так скажу. Дивися, п'ять, три чи два логарифм два з п'яти.
Думаю, що три.
Ти молодець. Так, тепер Артем. Артем.
Я тупо на рандомі вигадав.
Розв'яжи вісім двадцять сьомих поділити на чотири дев'ятих.
Ага.
Я ризикну.
Давай.
Єбать.
Бо я не пам'ятаю, як воно там правильно.
Давай, давай. Молодець, ти правильний варіант вирі- вибрав.
О! Окей.
Отже, так, тепер стій, стій, Василь. Зараз дай, дай Артему пройти вперед.
Паркур.
А мені сюди теж, так? О.
Та обирайте хто куди. І.
Тут, м, вірніше.
Оп.
І тут ви маєте якби на час грати, тому я включу час. Е, А вони вже побігли, так?
Гей!
Давай, хто
Ні.
О, все, Артем.
перший.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Че е, чекпоінтів і тут немає, я так бачу.
Немає, немає.
Нема, нема.
М. Так.
Перша Австрія. Ну, давай, Артем.
Те йоп.
О, відчуваю, що то буде реально. Реально, я можу сказати, що пе- от реально посередині це реально може саме легке. Просто треба бігати швидко. Тут розбіжка потрібна.
Я от якраз таки
О, все.
Горішка.
Я... Та що ж таке? Як туди? Мені здається, що ти задалеко ту перешкоду поставив, чи так і треба?
Ні, нормально, я так і я ж пробував. Я ж тут от тестував, дивіться.
П е А! М.
Ха-ха-ха, протестував, молодець.
Зараз я буду з вами тут опригати. Можливо, реально здалеку я закину. Ну ви ж тут намагалися якось пройти. У вас виходило.
Я якось запригнув, я якось запригнув.
Я... Ні. Ні, ні, нема.
Може, тут треба з цієї сторони. Во, все, я знайшов, як правильно.
А, окей, блін.
Вам треба з лівої сторони запригувати. <laughs>
Не спрацював пробіл.
Блять.
Обидва не спрацювали. Відчуваю, що це буде реально довго. Подляночка така зверху була.
Оце от вже подляночка.
Все, я полегшую вам задачу. Щоб ви тут, тут могли запригнути.
Та ну ё-моё, навіть тут.
Ну да, все, тут. Та реально тут во. Во, диви, я навіть можу запригнути. Вот і я тут можу запригнути, боже. Слабачки. Диви, я вам вже.
Кого мене буде палати? І це вже робиться потихеньку.
Ай, їсти, їсти.
М. Так, потрібно, е, потрібно.
А, а, а Василь собі ніякого їсти не взяв, та?
Ага.
Так. Ти ж казав все-все. От і все-все і ховав.
Ну, бо, бо тому що там.
От і все, що попалося.
Ну, бачиш, я казав, що ви там. Ой.
Про їжу ти нічого не говорив.
Ну, бо там в скринях була їжа.
Та йоп.
Ну, в діжках, якщо бути точніше. Так. Вже, Василь, ти вже досягаєш своєї цілі. Давай. Вже два блоки лишилось. Я готовий зупиняти.
Готовий просто зараз
Все, все, це вже кінець. Все.
сюди.
І почекай, Василь. Так, у тебе результат п'ять тридцять три.
Та йоп. Не мене.
Все, Ар- Артем. Тут треба бігти. Ну ладно, ну для тебе реально тво саме легше це, напевно, по, по, по середньому пройтись.
Я навіть, я навіть там не дострибував.
Я тобі полегшую задачу тим, що я просто тобі тут добавлю, напевно, блоків на цьому етапі.
О, є, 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 є! Я
Ну, о, почекай. Щось намічається.
О!
Ну. Я не знаю, чи ти тут зможеш.
Ай. Ой, є.
Ура!
шість двадцять шість, Артем. І тут во стояти.
Ох, так. А тут що?
Зараз буде міністр рандом. Зараз.
Що тут ще одне рівняння, чи що?
Е, тут, якщо що, ви там були ще в діжках ножі.
Дайте їсти.
Ну, іменно мечі там були в діжках, але ви їх не взяли.
Я Я взяв.
Ну ладно, один з вас взяв. Тому я даю Василю е, шанс взяти зі скрині. Зі скрині Енду. Візьми собі меч. Тільки меч. Ну, можеш ще й їжу взяти. Хоч і трошки краще, але. Все, ти взяв?
Так.
Все, тоді я знищую.
Воу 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 воу, куди? Я перепрошую, це так і треба?
Вау.
Я. Ні. А як ти туди телепортнувся? А, він на мене сів.
А.
Так, секундочку, мені треба дещо приготувати. Бо тому що там вони задеспавнились уже. Придурки. Наскільки я пам'ятаю, тут були ось ці от хлопчики. Але ні, давайте спершу. Давайте. Е, бо от просто там було все заготовлено. Ні, давайте все ж таки я зараз поставлю, ладно. Ну, тепер вам. У вас буде зараз.
Ні, ось наскільки він сумний, він навіть показуватися не хоче.
Так, Василь, іди сюди.
Настільки сумний. Так.
Так, у вас є тут вон номера. один, два, три.
Можна три.
Ти до, ти до них хочеш, так? Там набагато жорсткіше буде.
А можна тоді два?
Може, все ж таки один? Там реально може набагато легше.
Може, все ж таки два.
О, ти
Так.
Ну добре,
ні,
О, Вас,
один так один.
поверни поверни меч, поверни меч, поверни меч, поверни меч.
Василь, Василь, поверни Артему меч.
Поверни меч, я випадково кинув.
Так, почекай, я хочу, щоб ви. Так. Е...
А, ага.
Так, я пропишу вам обоє... обоїм spawn point, щоб ви тут зас... заспавнили. Спавнились. Все, ви тут, тут будете спавнитись.
Ух ти ж.
Так.
Це рандом. Так, Василю від... випа... випадає цифра три.
<laughs> Ну, вперед.
Тоді Ар...
Якщо вже три, то три.
Почекайте. Почекай. А Артему випадає цифра два. Він якраз там стоїть.
Клас.
Ну, тобто вітринні нікому не попадуться. Я думав, там будуть три якраз. Ну, що троє прийдуть, ну ладно. Почекайте, все. Ви готові?
Бляха, можна було.
Так.
Так, запускаємо першого Василя. Пішов.
А.
І ти пішов.
Воу, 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 воу.
Заходь всередину, щоб я міг закрити.
Бісики.
А, клас.
<laughs>
На, заходь, Василь.
Ух ти, ще й бісить.
О.
То ёб твою.
Заходь, давай, давай. Це не твої.
Понеслося, блядь.
Це не твої.
Ой-ой-ой-ой-ой. Але, блін, пронеслося.
А! Сука, ще бісики вбивають.
Там, якщо що, є кнопка, ви маєте її взяти.
Бляха, муха, ще й.
Яка кнопка, блядь?
Вона в діжці захована, знайдіть її.
А, блядь, я дезорієнтувався через якби бісиків.
Артем, в тебе залишилось якраз. Все, все, ти вже виграв. Вас.
Клас, іде, я виграв.
Ну от.
А важіль клас.
Я не можу вставити важіль.
Я не можу, я не можу ставити.
А, точно, бляха, я забувся.
Не мо... Блядь.
Е...
Перемикни на виживання.
Ні-ні-ні, мені сюди, сюди, сюди. Ось важіль.
Чесно. Я от важіль теж знайшов, но вставити не можу.
Бляха, я забув, що.
У мене бісики.
Все, всім виживання поставив.
Ось.
Все, Артем перший, ну наступай, тут нормально. Тільки от.
<laughs> Мене зіштовхнуло.
Бісики.
Ти твою... Хто? Де? Де? Хто? Де? Хто? Хто мене тронув? Дякую.
Вони будуть, походу, вічно типу літати.
Та досить!
Ні, це вже, походу, феєрверки б'ють.
Ферве так, я ж кажу, досить.
Ну це типу було успіх, що типу ми пройшли і все.
Ну, лишилося тільки оці от вітрені.
Це менше поразка і муки, ніж успіх.
Це скоріше горіння сраки, чим успіх.
Та о Ай!
Перший раз
Це ще не кінець.
Ні, тотем!
Артем.
Тотем зник, тотем зник. Миша, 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 бляха, миша, бляха, миша.
Так, що, що, що тепер?
Бляха-миша, бляха-миша. Ех, кінець. Все, ви прийшли.
І все, можна забирати свої речі?
Да, ви можете забирати свої речі і тільки лишіть ось ці от речі, які ви. Ну.
Які забрали, так?
Або з- краще закиньте мені ті речі, які ви от отримали в процесі цього, як його.
Ну, на штани оті. На панчохи. Ті.
А, зараз, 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 зараз.
Сука. Тримай!
У мене диряві кармани, вибачте. Ой.
Твою.
А по-моєму, що хтось мав мені дати ще шолом свій.
А, поламався.
А, клас. А ти, Артем, маєш віддати курочки. Ну ладно, курочки лиши собі.
А я якраз, я якраз їх у скрині лишив. Усе, що я забрав, я
А, якраз
Так, скриня кожн... кожного своя. Ти маєш мені висунути з цієї скрині і закинути мені сюди. Або оць...
Я своє забрав зі скрині, а там лишив і те, що я забрав.
То у кожного скрині енду рі... рі... ну, своя. Типа я... в мене тут пусто.
блядь, краще б ті вітрики.
Та господи. Та досить!
Нахуй.
Закинь мені ці от нагрудники, оце от меч той, і штани. І зілля, яке ти там використ... не використав.
Коротше, зараз. Ось Рома, ти тут, так?
Та ну.
Ось.
Та курки міг би лишити собі, я тобі так, я ж казав.
Ось. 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 І це правильно, так?
Дякую за курочку.
Ось.
Ля-ля-ля-лява. Чи-чи-чи-чики.
Та господи.
На, тримай.
Ні, ти що робиш?
Курку тобі передаю.
Нащо?
Все, робимо фотографії і закінчимо з цим. Отже, ось такі от пригоди.
На Рома. Ні, на Рома, Васильчик. Чому?
Ну що? Не хочеш курку собі? О!
У мене картопель є. Картопля є.
Крича?
Та йо-майо, що ти робиш?
<laughs> Це курча. Я нічого не роблю. Це курча.
Да, короче, просто вибігло і просто все підірвало.
Воу, воу, воу.
Так.
О, а може фейерверки взяти?
<laughs> Хороше питання.
Ну, ми можемо влаштувати фаєр-шоу потім. Після того всього.
Я на літрах літати, політати хочу.
Артем, давай робимо фотографію і все, і валимо звідси.
А де ви?
А я літаю, я літаю, от ти просто стань.
Та я... Окей. М.
Мені просто замало простору для фотографії.
Все точно перемкнуся на
Все. Ой.
Та ну йоп.
це. Я фейерверки забираю, конфіскую.
Все, давайте, давайте попрощаємося. Зі мною сьогодні був учасником Артем.
Сьогодні коротенький такий випуск вийшов. Дай Боже.
Це ще не коротенький, братан. І Василь.
Коротенький, це не означає насичений.
Мене звати Роман. І ви були зараз на моєму каналі. Дійсно, до зустрічі!
Па-па. Ёб твою, блядь.
<laughs>